Вітаю, товариство! В продажі Tesla Model три Dual Motor Long Range дві тисячі двадцять другого року випуску з операційною системою Ryzen, уже дуже швидкісною. Дане авто було привезено з аукціону США з невеликими пошкодженнями. Ліве заднє крило фактично замінили. Вся безпека по автомобілю ціла. Все працює по ньому. Пробіг даного автомобіля тринадцять тисяч кілометрів. Зовні автівка в гарному стані. Все дуже гарно виглядає. Немає якихось дефектів по кузову візуальних. М, Стан нового автомобіля фактично. Доволі вмістке багажне відділення в авто. З дефектів, що ми можемо бачити по ньому? Невеликий скол на лівому бампері. Невеликий скол на лівому, е, на лі-, е, на передньому бампері з лівої сторони. Там теж був задній бампер з лівої сторони. В цілому все. Салон авто збережений, як новий. Якихось пошкоджень по салону авто теж немає. Дзеркало складується, вся оптика світить гарно, все працює чудово. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля у місто Львів на вулицю Стрийську, дев'яносто вісім А, майданчик Хапай авто. До зустрічі!